Інгібітори ксантиноксидази зазвичай застосовуються при подагрі з високим вмістом сечової кислоти в сироватці крові. Ці препарати не тільки полегшують перебіг подагри, але й позитивно впливають на серцево-судинну систему, в тому числі у хворих із серцевою недостатністю. До них відносяться пуринові аналоги аллопуринол, оксипуринол, тизопурин та інші, фебуксостат, топіроксостат, інозитоли. Результати дослідження EMPEROR-Reduced Study показали, що додавання гліфлозину емпагліфлозину 10 мг до цієї терапії було пов'язано з додатковим зниженням рівня сечової кислоти в сироватці крові та значним зменшенням побічних ефектів подагри. Гліфлозини, емпагліфлозин, канагліфлозин, дапагліфлозин, ертугліфлозин покращують результати при ряді захворювань, пов'язаних із підвищеним серцево-судинним ризиком, включаючи діабет другого типу, серцеву недостатність, захворювання нирок і, як тепер я розумію, подагру. Таким чином, якщо ваш пацієнт з подагрою потребує більш інтенсивного зниження уратів, особливо має супутні захворювання з підвищеним серцево-судинним ризиком, гліфлозин може бути гарним варіантом. Дякую за лайки та розповсюдження відео.